Суд РФ заарештував журналіста The Wall Street Journal Евана Гершковича. Як не дивно, у справі про шпигунство. Тепер йому загрожує до 20 років в'язниці. Білий дім вже закликав усіх американців негайно залишити територію Росії. Цілком очевидно, що в Росії зараз будь-яка людина не тільки з США може без жодних підстав бути звинувачена у шпигунстві. Росія стала смертельно небезпечною як для своїх громадян, так і для іноземних. У найгірших традиціях совка будь-яка людина звичайним фотоапаратом чи мобільним телефоном може бути схоплена російськими спецслужбами. Путін повертає Росію у найгірші часи великого сталінського терору. Якщо не знищити цей режим зараз, він стане ще більшою загрозою для всього цивілізованого світу.